Ви подивіться, що попалося. Ху-ху, я вже чула, бо він мені здалеку крикнув. Я вам зараз покажу. Це 10 копійок. Дивіться, притом не просто 10 копійок, а царський, 1813 рік. Це Микола II. Ух ти, щось таке прям, я б сказала, навіть не знаю що. А ну давайте. Я вас вітаю, друзі! Ви на каналі Копачі із Полтави. Ну що ж, сьогодні насправді середа. Після роботи ми просто виїхали на декілька годинок, щоб, скажімо так, не вдома, не перед телевізором погуляти ось на такому чудовому полі. Знайшла знахідочку, зараз вам обов'язково її покажу. Для початку всаджуйтесь позручніше, зробіть собі чайку, хто може там що смачненьке собі приготує. Буде цікаво, я думаю, ми недовго будемо, але ж знахідки обов'язково будуть. Так як тут знаходилося і золото на цьому полі, і динарики, і різні срібні прикраси, і навіть радянські, царські. Ну, тобто були всякі монети. Ми сюди їздимо кожен рік. Прибрали пшеничку, ну і ми, звісно, зразу сюди приїхали. Ну що ж, кому сподобалося і подобається зі мною, і ви ще цього не зробили, підпишіться, мені буде приємно, а вам просто це легко зробити. Ну що ж, дивимося знахідку, зараз переключаємося. Чекайте. Ми тут, чесно говоря, були на цьому полі не так давно, то у мене тут знахідки не було. Я не знаю, кожен раз поле щось нове видає. Дивіться. 17 до 17 добуває на 900-му еквіноксі. Яму, скажімо так, декілька разів копала, щоб дойти до результату. І ось подивіться, що попалося мені. Ще не розпаковувала. Ну, звісно, я завжди з вами це роблю. Ну, мені здається, це щось точно по періоду, скажімо так, не нашому однозначно. Дуже схоже на, може, на кисник, може, ну, я думаю, да, на кисник. Ось подивіться, в нього краї такі, як на накисник схожі, да. Ну, ось так. Перший сигнальчик і перша знахідка вже, скажімо так, цікава. Ось так. Іду далі. І я маю наступну знахідку. Послухайте.
Чітко 20 точно видає. Подивіться, що попалося. Частинка від дзвіночка. Ось така знахідочка. Ну, на жаль, зломаний, але все одно, це дзвіночок. Ось так. Біжу, вихажую, кладу в хабарничку. Йду далі. Ух, гарно, правда, лунає? Ну що, спробуємо з вами разом викопати. Було б добре, якби гарна знахідка була. Ну, сигнал не глибокий, або ж якась шмурть. Ну, а може бути і щось цінне. Викопала. Залишилося тільки знайти. Здається, таке якось тут нібито. Ну, не будемо брати піна. Зараз так знайдемо. Я думаю, це буде швидше. А може й ні. <laughs> О, в руці! Що тут у мене? Що це таке? Йо-моє, якась шмурть. Ну нічого. І таке буває. Іду далі. Щось попалося таке малесеньке і круглесеньке. Дивіться, в грудочці сидить. Ямку ось викопала. А воно практично, дивіться, ще в сухій землі. Я думаю, навіть було зверху. Зараз подивимося, що це за знахідка. Така маленька. Може, і монетка яка. Може й. Так, монетка. Здається, навіть радянська. Вже яка вона малесенька. Одна копійка, здається. Зараз подивимось. Так погано чомусь фокусує. Да, одна монетка це однозначно по діаметру бачу, а от рік, на жаль, не бачу. Треба або мити. Зараз на секундочку вимкнуся, помию і покажу. Ну що ж, монетка помита, дивіться, 1965 рік. Малесенька така. Взагалі манюня. Ось така знахідочка. На мене тут чекала. Нічого, все одно приємно, така ось кругленька, маленька. Зато на сьогодні перша кругла. Іду далі.
Ну що ж, на цей раз, я думаю, вже мідна монета. Дивіться, ВДАЙ. Ну, не знаю. В грудці ще ось. Ну, як завжди, я ж всі показую самі центральні моменти. Дивіться. Сидить. Гарнесеньке таке щось манюня-манюня. Зараз розпакуємо, що тут. І так. Що це таке? Ну, я надіюся, не знову радянщина, тому що мідне било. Та ні. Щось таке схоже, як на Миколу. Миколу Другого. Так і є. Ха! Класно. Або ж або одна друга, або одна четверта. Ну, тут мені допоможе тільки вода. Зараз я її візьму. І ми з вами подивимося, що ми... Бачите, я вам говорила, на цьому полі можна очікувати, що хочеш. І радянщина, і скіфи, і черняхи. Ще й царі, як бачите, є. Таке чудо-поле, здається. Так, що тут? От, точно бачу Микола Другий ось. В рельєфа гарно видно, бачите? А що за монета? 1000. В кінці бачу 97. Зараз я сама гляну. Одна друга, 1897 рік. Ось так. Ну, гарно, гарна монета. Що? При тому я скажу вам, не дуже рідкі, вони дуже рідкі. Оці вже одна друга, одна четверта. Практично попробуй ще й знайди. Вже їх повиходили, вихожували люди. Гарна дуже знахідка. Ну що ж, вихажую ще, вихажую, поки ще час у нас. Бо так як ми вечором виїхали, не на дуже довго. Лайкосик. Ходімо далі. Я мала такий лунаючий сигнал, ось подивіться, попалася козацька куля, здається. Ось, бачите, видно навіть що. Ну, вона трохи тут ось як зломана, чи може така вона і є. А ще дивіться, ось таку штуку знайшла.
Не знаю, що це вам на розгляд. Може, хто розуміє, що це таке. Насправді ж цікаво. Подивіться, яке воно цікаве. І ходила отуди, хотіла піти ось сюди до цього ліска. І ну, там практично вже і дійшла, навіть, ну не знаю, десь до отсюдова дійшла. І почала назад тікати. Чому, знаєте, вийшло три собаки <laughs> за того ліса. А я їх так боюсь, що мені прийшлось повернутися туди далі. Ще думаю, не дай Бог на мене побіжать. Ну що ж, якось так, іду вихажую. І що ж, недалеко від мене ось Серік ходить. Говорить, щось таке цінне знайшов. Так як ми цілий вечір ходили по різним краям поля, тож уже на вечір трішки ближче зійшлись. Зараз подивимося, що йому попалося. Хо, гляньте. Такий, як я подібний сьогодні знайшла. Тільки в нього ціліший, здається. Класна знахідка. Я вітаю тебе. Ну що ж, тримай. А що ти ще цікаве знайшов?
Нічого.
Ну нічого. Це ж таке діло. Не завжди ж і знахідок багато. Йдемо далі. Я маю наступний сигнал. Дивіться, практично до 40 добиває. Я спочатку подумала, що це шмурдь якась, ну, обломок від чогось. Але ж ви продивіться уважно. Хто розуміється в таких знахідках, ви побачите, що це фібула. І не проста, яка пеньківська, здається. Зараз я її трохи помию водою. Подивитися, які на ній гарненькі рельєфи. Чуть не кинула собі в шмурдь. А потім, як придивилася, таки ж фібула. Подивіться. Бачите? Красунька. На жаль, вона пошкоджена. Ну, в принципі, тут на полі постійно щось садять, постійно якісь озорювання йдуть. Тож тут таке можливо. Просто її зламали, пошкодили плугами. Ось так. Але знахідка була б дуже класна. Я навіть не знаю, як на неї дивитись. Чи так, чи, можливо, може так. Ну, якось так. Бачите, які малюночки. Жалко, дуже жалко, що пошкоджено. Ну, нічого. Іду далі. Трошки ще погуляємо. Я думаю, що скоро вже будемо додому їхати. Ми сьогодні, так як ви вже зрозуміли, я не сказала на початку, разом з Серіком. Ось він рядом ходить, бо я боюсь опять, бо в одному лісі собаки. Я вам <laughs> казала перед цим. Тобто близько не підійдеш дуже. Ну що, ще раз вам покажу, яка гарна, але ж пошкоджена і не ціла.
І знову кругляшок, подивіться. Ух, 86, так незвично мені на 900-му. Бо раніше у мене б це було там 30 чимось, там плюс-мінус. І подивіться, що ось видніється. Дивіться. Монетка. Ха-ха, круто. Гляньте, яка вона вся прям така, ну не знаю, прям рельєф, я б сказала. Вся така гарна. Це у нас нібито таке, як Олександрівська копієчка. Гляньте, видно гарно, тут є М, да, є ЧК М. Зараз я її водичкою змочу. Зазвичай вони такі всі покоцані, такі окислені. Тут на полі, я дивлюся, такі нічого собі монетки, да і взагалі знахідки непогані. Ну, ми тут так знаходили такі там динарії, ще якісь там фібули попадались раніше. Все було в дуже такому гарному стані. Та й тут, я дивлюсь, нічого так. Є М, одна копієчка. Гарна. Зараз рік видивлюся. На мене мухи сідають чи комарі, ганяю. 1000. Ой, не бачу. Зараз я сама подивлюся. 1800. Таке, як нібито 29 рік. Да, це Олександр, 29 рік. Клас. Шикарно. Ну, лайкосик, я думаю, це така знахідочка сьогодні одна із значних дуже. Клас. Що ж, вихажую ще трішки, он Серік ходить рядом. І думаю, що будемо їхати додому, так як я ось вам покажу, сонечко сідає, дивіться. Тож, я думаю, що пора нам все-таки буде зараз збиратися, бо завтра ще на роботу, щоб ви розуміли. Іду. І дивіться, знову подібний дуже сигнал. Зараз оприділюся, де він. Я думаю, що ми з вами разом його попробуємо. 90. Боже, та воно на Катькиного п'ятака тягне. Я не знаю, якщо я тут його знайду зараз, це буде просто кайф на сон мені. Зараз копнемо. Як не банка, то, звісно, буде знахідка гарна. Бо дуже часто з такими сигналами Ну, спірно. Я думаю, викопала, але ж, мабуть, отут десь збоку. Зараз. Да, викопала вже. Десь тут. І я вже бачу, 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 щось отут видніється. Гляньте. Гляньте, яка чи монета, чи, ну, з дірочкою. Хтось тут експерименти проводив над монетками. Чи на шиї носили. Що за прикол у них такий був? Дуже часто знаходжу. Ой, впала. Впала в ямку назад. Зараз я візьму водичку, будемо мити. Вже і сонце зайшло, подивіться, за обрії. Так, що за монетка? Цікаво ж мені. Зараз мию і показую вам. Таке щось в рельєф, як чи деньга мені сразу показалося. Чи ні, чи що це? Ух ти, щось таке прям, я б сказала, навіть не знаю що. А ну давайте, знатоки. Експерти, говоріть, що знаєте, свої думки. Ну, це Серіка треба запитувати, він в таких ділах розуміється. Але ж, ну ніфіга собі, з якимись такими, зараз терну, написами. Я не знаю, це скіфи чи ну, черняхи, чи що це, чи це якась печать, чи що воно таке. Ну навіть на монету не похоже. Гляньте, клас. Дірочка для того, щоб, напевне, на чомусь воно трималося, я так думаю. Але ж оці, дивіться, які рельєфні написи. Це дуже якось цікаво мені, чесно сказати вам. Я ось помию її добре. І біля машини ми детально роздивимося. Та ще плюс і Серік подивиться, може він щось надивиться. Не знаю, що це могло бути, але на чомусь воно трималося, на якійсь такій, ось, може нитці, може якійсь спеціальній вірьовочці. Класно, це лайкосно взагалі, я скажу вам. Практично било, як Катькін п'ятак. Клас, зачетно. Іду, практично йду вже до машини, якщо чесно, але її ще не видно. Тут ось за пагорбом зразу машина. Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати. Якщо щось цікаве ще я побачу, ну, цікавіше, чим могло бути, я обов'язково включусь.
Йдемо вже до машини, ось дивіться, мій прилад стоїть, залишаю його тут. І ось Серік мене зве. Ми практично дійшли до неї, он, як бачите, стоїть. Є знахідка, і ви не повірите, що він знайшов. Він сьогодні практично з пустими кишенями. Ну, так буває іноді в нього. Але ж в кінці ви подивіться, що попалося. Ху-ху, я вже чула, бо він мені здалеку крикнув. Я вам зараз покажу. Це 10 копійок. Дивіться, притом не просто 10 копійок, а царський, 1813 рік. Це Микола II. Просто клас. Він до 17-го року був. Зараз я водичкою змию, таку монету не можна не помити.
Змию.
Ну да, ти йди, а я буду мити. Треба глядачам показати її в повному, скажімо так, гарному виді. Не займе це довго часу, я думаю, що... Боже, вже і фокусувати погано стало. Гляньте, яка монета класна, 1913 рік. Зачетно, просто зачетно, он пішов довольний вже до машини. Ну що ж, ідемо зараз, я думаю, що ми всі знахідочки помиємо, розкладемо і вам будемо показувати, який в нас був сьогодні коп. Складався він, скажімо так, приблизно з 3 годинок. Ну що ж, йдемо. Ну що ж, друзі, добіг наш коп до кінця. Ми дійшли вже до машини ось з Серіком, він ззаді, дивіться, розкладає знахідки. Був дуже цікавий, скажімо так, трьохгодинний коп. Знайшли небагато, я, скажімо так, більше, ніж Серік. Я навіть, чесно говоря, не бачила. Він сказав, що нема там особо нічого. Але зараз, я думаю, дойду до машини та подивлюся, я думаю, буде багато знахідок, як завжди. Кому сподобалося, не забудьте підписатися, хто цього ще не зробив, щоб не пропускати гарні, класні випуски. Кому цікаво мені ще прислати свої знахідки в фотографіях, в яких містах ви копаєте, якими приладами, обов'язково присилайте. Я вмонтую в наступні відео, ми будемо дивитися, любуватися вашими прикольними знахідками, які ви знаходите в інших містах. Це ж правда буде дуже-дуже цікаво. Ну що ж, зараз я йду докладувати теж знахідки, бо Серік он вже положив, і показую, що ми знайшли. Перейдемо до розгляду знахідок. Ну, в мене ви все, звісно, бачили, але ж пробіжимося так скоренько. Те, що я не показувала, я не знаю, що це таке ось на такому кілечці.
Подвісочка.
Якась подвісочка, не знаю, Серік он говорить. Тут теж дуже зачетно било, не знаю, ну щось по їхній культурі однозначно. Не знаю, що це таке, але ж обломків дуже багато, повна Сумка шмурді просто. Ну, а по класним знахідкам, подивіться, попалася ось монетка Миколи II. Одна друга, ви дивилися, показую ще раз, 1897 рік. Оця знахідка мене просто здивувала. Не знаю, вона, дивіться, і з написами з якимись, і з іерогліфами якимись. Дуже цікава, насправді. Буду цікавитися, що це могло бути. Дуже мені схоже на якусь печать. Не так давно я дивилася випуск один, там не дуже були схожі. Не знаю, напевне, хтось тут знайдеться такий, хто це може роз'яснити. То пишіть, будь ласка, в коментарях. Потрапила мені така монетка, одна копієчка. Здається, це у нас Олександр. Олександр, так. Одна копієчка, Олександр, 1800, такий як 29 рік. Ну да, Олександрівська монета. Попалася, ось дивіться, як гарнезна мені фібула. Ну, шматок, але ж все одно, ви знаєте, це не дуже часто їх знайдеш. Не знаю, як на неї правильно дивитися, чи так, чи, можливо, так. Ну, от якось так. Схоже на накісник попалось.
Вона не схожа на кисники є.
Дивіться, ось такий ось. Частенько вони мені останнім часом потрапляють. Дзвіночок ось зломаний. Теж це яка чека?
Угу.
Да, черняхівський. І одна копієчка радянська, 1960, вже не бачу, чи 9-й, ну я вже й говорила, не бачу, вони повисихали, вже погано видно. І по знахідкам Серіка. Ну, він щось сьогодні здав трохи, але ж ви подивіться, в нього навіть срібло сьогодні є.
Два.
Навіть два, говорить, що це таке?
Не знаю.
Ну, він не знав, але ж не робила, я думаю, дуже зачетно, однозначно, бо така шайбень, як, наверно, на Катькін п'ятак однозначно.
Угу. Угу.
Так, попався дзвіночок, теж зломаний, теж ЧК черняхівський, подивіться, ось такий прикольний.
Нашивка якась, по-моєму.
Це нашивочка, ну да, звісно, нашивка видно ось навіть, да, як вона кріпилася.
А може і з фібули, з Пеньковської.
Так, можливо, всі були, да, дивись, підожди. Ти її не мив?
Надо помыть. Мгм.
Ну, дуже схоже, тому що навіть на фібулі ж тут ззаді такий є, куди сама голочка кріпилася. Так, це що? Теж дзвіночок, дивіться, в нього їх два сьогодні. Ось такий зломаний і цей більш ціліший. Це в нас що, срібло, ти казав.
Да.
Ой, глянь, такий класний, як в формі сердечка, якщо так дивитися. З цієї сторони так. Не знаю, що це могло бути, але щось перебите однозначно. Дивіться. Класна знахідка. Цікавезна просто. Це що, якісь обломки з чогось, звісно, теж по їхній культурі, так як ви бачите, вони зелені, в патині.
Угу.
Це теж кілечко, більш всього, що з якихось, не знаю навіть, може прикраса, яка була, може яка, не знаю, хто знається, то ви обов'язково напишіть нам.
Ну,
Так, це якась монета, звісно, була.
Це більше всього, що може бути сестерцій перебитий.
Сестерці, говорить Серік, можливо, перебити. Так як він, бачите, такий,
У мене їх три штуки, так що 3 чи 4.
ну, все можливо, це все можливо, да, скажімо так. І дивіться, сама крутезна знахідка, вишенька на тортику 1913 року, 10 копійок Миколи II. Ну, просто молодець. Це вже, скажімо так, біля машини, бо він трохи, я бачу, розстроївся, що мало знахідок.
Абсолютно.
<laughs> Якось так. Ну що ж, кому сподобалося, не забудьте підписатись на канал, прокоментувати, лайкнути. Ну що ж, до нових зустрічей. І зараз буде що? Рубрика.